Бої на Сході не припиняються, про ціну газу не домовилися. Таким був перший тиждень президентства Порошенка. Це програма «Геофактор». Сьогодні також про таке. Гроші в трубу. Південний потік затягло у вир української кризи. Пральня для брудних капіталів. Чи легко в Німеччині відмити гроші? Альтернативна думка. Письменник Єрофеєв про логіку протиправних дій Росії. У перші дні свого президентства Петро Порошенко зробив вельми обнадійливу заяву. До кінця тижня на сході країни мало припинитися кровопролиття. Кожен день, коли вмирають люди, є неприйнятним, заявив президент. Тим не менше, люди вмирають і донині, і жодних ознак швидкого кінця цього кошмару поки немає. Понад дві з половиною сотні загиблих лише серед мирного населення, в тому числі жінки і діти. Чи є якийсь проблиск в кінці цього кривавого тунелю?
Ситуація на сході України залишається напруженою. І цього тижня у зоні проведення антитерористичної операції стріляли. Одна із найскладніших ситуацій у Слов'янську у Донецькій області, де внаслідок бойових дій пошкоджено водопостачання і знеструмлено електромережі. Мирні жителі масово залишають свої домівки, виїжджаючи до сусідньої Харківської області. Щоб запобігти проникненню диверсантів в інші регіони України, силовики на виїздах із гарячих точок перевіряють у людей документи. Для евакуації мирних жителів, які хочуть залишити зону проведення антитерористичної операції, за розпорядженням президента Порошенка має бути створено рятівний коридор. Тим часом європейські дипломати уже говорять про певні ознаки зменшення напруження у конфлікті. Німецький міністр закордонних справ Штайниаєр на консультаціях зі своїми польським і російським колегами у Санкт-Петербурзі цього тижня навіть сказав про слабке світло у кінці тунелю.
Wir müssen dafür sorgen, dass der jetzt in Gang, in, in Gang gekommene Prozess national im Wege des nationalen Dialogs in der Ukraine.
Ми повинні подбати про те, щоб тепер цей процес, що триває, і національного діалогу в Україні, і на міжнародному рівні на кшталт нещодавніх переговорів у Франції, не зірвався.
Натомість російська сторона вимагає діалогу Києва із сепаратистами та припинення антитерористичної операції. Утім, саме Росія могла би не словом, а ділом допомагати врегулювати кризу, наголошує очільник польського ем зе ес Сікорський.
Uważamy, że jeśli Rosja chce udowodnić, że chce deeskalacji na Ukrainie, to najlepszym sposobem byłoby powstrzymanie napływu separatystów i broni przez granicę rosyjsko-ukraińską.
Якщо Росія хоче довести, що прагне деескалації в Україні, то найкращим способом зробити це було б зашкодити тому, щоб сепаратисти та зброя перетинали російсько-український кордон.
Мирний план нового президента України Петра Порошенка передбачає діалог і зі Сходом, але не з бойовиками. Сепаратистам, на чиїх руках немає крові, пропонується звільнення від кримінальної відповідальності, а бійцям-найманцям – коридор для виїзду за межі держави. Утім, для цього сепаратисти мають спершу скласти зброю. А робити це вони поки що не поспішають.
Окрім ситуації на Донбасі, є ще одна проблема, яка потребує негайного розв'язання – газ. Уже тижнями над нею б'ються міністри енергетики України та Росії за посередництва Єврокомісії, а віз і досі там. Єдиним підсумком стало чергове перенесення дати введення передоплати за газ для України до понеділка, а також взаємні звинувачення, хто саме заводить переговори в глухий кут. Тим часом ще один важливий поворот у газовій сфері. Болгарія та Сербія призупинили реалізацію амбітного газпромівського проекту газогону «Південний потік», який має пролягти в обхід України. Цього вимагала Єврокомісія, яка ще торік заявила, що угоди «Газпрому» не відповідають антимонопольним нормативам Є С. Софія та Белград опинилися, по суті, між двох вогнів. Із Брюсселем вони сваритися не хочуть, але й цілком залежні від російського газу.
Морська ділянка газопроводу, згідно з проектом, має проходити по дну Чорного моря від російської Анапи до болгарської Варни. Протяжність чотирьох ниток близько дев'ятисот кілометрів. Потужність шістдесят три мільярди кубометрів газу на рік. Половина акцій морської частини магістралі належить «Газпрому», друга половина його партнерам. Це італійська «Ені», німецька компанія «Вінтерсхаль» та французька Е Д Ф. Будівництво ділянки в Росії почалося в грудні дванадцятого року. Наземна ділянка газогону має піти по території Болгарії, Сербії, Угорщини, Словенії, Австрії та Італії. Також передбачається як мінімум два відгалудження до Хорватії та Боснії і Герцеговини. За допомогою Південного потоку Росія прагнула закріпитися на ринку Південної Європи. Плюс трубопровід повинен йти в обхід України, а для Москви це зниження транзитних ризиків. Євросоюз до кризи в Україні критикував проект, однак не виступав жорстко проти його спорудження. Головні вимоги Брюсселя, які неодноразово озвучувалися єврочиновниками, це прозорість проекту та дотримання правил, що діють на внутрішньоєвропейському ринку.
The internal market rules related to the award of public contracts have not been respected by Bulgaria.
У Болгарії не були дотримані правила внутрішнього ринку щодо процедури державного замовлення. Точніше кажучи, коли компанію «Південний потік» Болгарія призначили керувати цим проектом газопроводу, розробляти його фінансову та технічну документацію, перед цим не було проведено прозорого тендеру, який у таких випадках має бути.
Uh, to be a bit more precise, our main concern is that uh, South Stream Bulgaria, so the company which has been set up for this project, uh, has been awarded a contract to design, finance, construct and operate uh, the gas pipeline The transparent competitive procedure.
У найбіднішій країні Є С розраховували на мільярдний зиск від Південного потоку та на понад шість тисяч нових робочих місць. Очікували також оживити північний захід Болгарії, один з найбільш депресивних регіонів. Москва засуджує тиск Брюсселя на Софію в питанні участі в проєкті газогону. Голова російського Ем Зе Ес натякає навіть на заокеанський вплив.
Некоторые страны, ну, в общем-то, не заподозренные в
Деякі країни, не помічені у великих симпатіях щодо розвитку партнерства Росії з Євросоюзом, хочуть використати цю ініціативу, щоби підірвати енергетичний діалог між Росією та Євросоюзом.
больших симпатиях к развитию партнерства России с Евросоюзом, хотят использовать эту инициативу для того, чтобы подорвать энергетический диалог между нашими, между Россией и Евросоюзом.
Болгарія, як і Україна, по суті сто відсотків газу отримує з Росії. «Газпром» може паралізувати не лише енергетику країни, але й всю її економіку. Кремль, утім, навряд чи наважиться на такий крок, вважають експерти. Адже в такому разі услід за Києвом і Софія перейде в опозицію до могутнього сусіда. У дві тисячі дев'ятому, коли Росія припинила поставки Україні, болгарам вже теж довелося мерзнути. Нині важелі впливу на ситуацію з Південним потоком у руках представника Німеччини єврокомісара Гюнтера Еттінгера. У Європі не зацікавлені в новій газовій війні, але на тлі войовничої антизахідної риторики Росії Євросоюз як ніколи активно взявся за пошук альтернативних постачальників газу. І це мало би насторожити «Газпром».
До конца дня,
Адже для російського газового монополіста європейці є основним джерелом доходів.
перечислить дней до десяти часов утра.
До завершення консультацій між Софією та Брюсселем роботи на Південному потоку призупинені. Доля проекту, ймовірно, проясниться після візиту європейських експертів до Болгарії наприкінці тижня.
Військову загрозу з боку Росії відчуває на собі не лише Україна. Непокоїться щодо своєї територіальної цілісності також східні країни Є С. У Прибалтиці та Польщі цього тижня розпочалися масштабні міжнародні військові маневри НАТО. Майже п'ять тисяч військовослужбовців з дев'яти країн Альянсу до двадцятого червня підвищуватимуть тут свою боєздатність. З огляду на ситуацію з Кримом у прибалтійських державах ожили спогади про радянську окупацію після Другої світової війни. Адже тут теж мешкає багато етнічних росіян. На тлі українсько-російської кризи багато з них стали менше довіряти Москві.
Бути готовим на випадок ворожого вторгнення. Латвійська армія тренується обороняти власну територію. У військових навчаннях беруть участь і Валерій Бутанс та Ігор Белостокіс. Обоє етнічні росіяни добровольцями записались до Збройних сил Латвії.
Дружина Ігоря теж тут. Через кровопролитний конфлікт в Україні та дії Росії подружжя втратило спокій.
И, скажем, мои товарищи по оружию, насколько мы сплоченные и, на, на что мы способны.
Ми з товаришами по зброї перевіряємо, наскільки ми солідарні і на що здатні, якщо буде яка загроза ззовні.
Если, ну, если, если будет какая-то из- угроза извне, на, на, на что мы готовы э, и что мы можем сделать.
Під зовнішньою загрозою мається на увазі Росія. Ігор та його дружина Гуна не думають, що російські війська можуть незабаром вторгнутися і до Латвії, але підготовка не завадить.
Ну, как страна,
Як країна, Латвія Росії не цікава.
неинтересно, мы, мы маленькая страна.
Ми маленька країна. В принципі, в нас нічого немає, окрім нашого населення.
В принципе, у нас ничего нет, кроме нашего, нашего населения, которое ну, здесь живет, трудится.
Я гадаю, такий сценарій, як у Криму або Східній Україні, не повториться.
Я думаю, что такой сценарий не повторится.
Реально такого б не хотілося.
Ну, ну ре- реально такого и не хочется, чтобы было.
Хочеться жити мирно та ростити дітей.
Хочется жить мирно, вот, растить детей.
Розставатись з маленьким синочком доводиться часто, адже однією лише роботою у Латвії прогодувати родину Ігор не може. Що два місяці він їде до Франції і підзаробляє там таксистом.
Заниматься тем же животноводством.
Можна було б займатися тим самим тваринництвом, вирощувати свинину, продавати в Росію, тому що там великий ринок, можна сказати, бездонна діжка. Можна все-все туди продавати. І з цього погляду мати такого сусіда – великий плюс.
С этой точки зрения был бы большой плюс.
На швидкісній трасі у напрямку Росії розташований мотель Валерія Бутанса, з яким Ігор спільно служить в армії. Родинний бізнес іде непогано. Не в останню чергу завдяки російським дальнобійникам. Ось чому Валерій так само проти військових конфліктів та економічних санкцій проти Москви.
Это местная артерия, да.
Це місцева артерія, тут проходять канали на Росію.
Здесь вот идут каналы на Россию, с России сюда, да, товар какой-то поставляют.
Росія сюди якісь товари постачає.
То есть, если все это перекроют, в случае, пагубно скажется не только на моем бизнесе, но и многих других тоже.
Якщо все це перекриють, то це негативно позначиться не лише на моєму бізнесі, але й стане відчутним і для багатьох інших, і для бізнесменів, і для простих громадян.
Людей, бизнесменов, простых граждан. Меньше денег будет ходить в государство.
Менше грошей надходитиме в державу.
У Латвії майже кожен третій має російське коріння. Тут, у маленькому місті Єкабпілс, кожен четвертий. Багато з них і досі відчувають ідейну близькість з Росією. Антон Абрамович – приятель Ігоря та Валерія. Він обурений тим, що друзі добровільно пішли до лав Збройних сил Латвії, адже може статись, що вони стрілятимуть по російських солдатах.
Вот Россия, элементарный случай. Мы с ней граничим, она громадная страна по сравнению с нами. Слон. Ну, просто вот забирают страну у правительства, меняют правительство с латышского на русское. Тебе это что-то дает?
Придут, да, как ты говоришь, русские солдаты к тебе домой, вышвырнут тебя из дома, скажут, теперь мы будем здесь жить, да, а ты иди, мальчик, погуляй пока.
Ну...
И что ты будешь, как собака, поджавши хвост, скитаться по лесу?
Валерій та Ігор тренуються обороняти свою країну. Їхнє російське походження не грає ролі. Відколи Росія у Криму перетнула межу, вони готові до усього.
Кто, кто бы это на границе был, или русский, или, скажем, представитель другой национальности, все равно.
Хто б це не був на кордоні, росіяни чи представники іншої національності, оскільки ми взаємопов'язані, нас вчать захищати Латвію від ворогів.
Так как мы взаимосвязаны, нас учат защищать э, Латвию от э, врагов.
Ну, если они используют агрессию против нас, то мы тоже отвечать агрессией, чтобы защищать себя, своих близких, свою родину.
Якщо вони використають агресію проти нас, ми теж відповімо агресією, щоб захищати себе, своїх близьких, батьківщину.
Цього року в навчаннях навіть задіяні військовослужбовці НАТО. Оснащення учасників маневрів доволі жалюгідне. Латвійська армія має один з найменших бюджетів з-поміж країн Альянсу. Добровольці дозволяють зекономити.
Latvijas pilsoņiem, kuri vēlas iestāties zemesardzē, mēs neprasām nacionalitāti.
Ми не питаємо у латвійських громадян, що йдуть до нас, про їхню національність.
Visi, kas ir iestājušies zemesardzē, ir patrioti Latvijas un lojāli mūsu valstī, un viņi ir gatavi aizstāvēt.
Це патріоти, які хочуть вірою і правдою служити Латвії.
Ігор, його дружина та Валерій із цим згодні. Вони давно зробили свій вибір на користь Латвії.
Далеко не всі і в самій Росії погоджуються з войовничою політикою Кремля. До їхнього кола належить одіозний російський письменник Віктор Єрофеєв. Постать скандальна хоча б уже тому, що він ані з білими, ані з чорними, а сам по собі. А тепер от прославився пророцтвами зі свого останнього роману «Акімуде», що вийшов дві тисячі дванадцятого року. У мене в руках його німецький переклад. Єрофеєв, по суті, передрік події, які відбуваються в Росії на тлі української кризи. Кореспондент Д В у Москві Маркус Рейер зустрівся з письменником і поцікавився його оцінкою українсько-російського конфлікту.
Виктор, вы не раз критиковали роль
Вікторе, ви не раз критикували роль Росії в українській кризі.
Что
Що означає Україна для Росії? Чому виник такий конфлікт довкола України?
Украины сейчас возник?
Это огромная тема. Но если говорить коротко, то это, конечно,
Це величезна тема. Але якщо говорити коротко, то це, звичайно, конфлікт цінностей.
дело в том, что Украина постепенно стала, условно говоря, заражаться западными европейскими ценностями.
Річ у тім, що Україна поступово почала, умовно кажучи, заражатися західними європейськими цінностями.
Западная Украина была всегда связана с Польшей и даже с Австро-Венгрией, поэтому это влияние было колоссальным европейской культуры.
Західна Україна була завжди пов'язана з Польщею і навіть Австро-Угорщиною, тому вплив європейської культури був колосальним.
За последние годы это влияние перешло, дошло до, до Киева и дальше.
За останні роки цей вплив дійшов до Києва і далі. Щодо сходу України, то там дуже сильний вплив російських базових цінностей, які доволі сильно відрізняються від європейських.
Что касается востока Украины, то там очень сильное влияние российских основных ценностей, которые довольно сильно отличаются от европейских.
Захід не хоче визнавати різницю цих цінностей.
Запад это не, не хочет признавать, что разница этих ценностей.
Большинство россиян в восторге от политики Кремля.
Більшість росіян у захваті від політики Кремля.
Поддержка больше, чем процентов.
Підтримка понад вісімдесят відсотків. Ви сказали, що вам страшно за ваш народ.
Вы сказали, что вам страшно за ваш народ.
Чому?
Почему?
Ну, потому что люди не понимают, какие проблемы это, про, но больше и правительство это не, не, не понимает, и народ это не понимает.
Ну тому що люди не розуміють, які проблеми це означає.
Это же огромные проблемы, потому что где-то э, не на э, в океане, а прямо посреди Европы взяли прекрасный кусок земли.
Ані уряд, ані народ це не розуміють. Це ж величезні проблеми, тому що десь не в океанії, а просто посеред Європи взяли прекрасний шматок землі. Взяли і забрали. І всі задоволені.
Взяли и забрали.
Але ми через це втратили величезну довіру Заходу.
И поэтому и все рады. Но мы из-за этого потеряли огромное, э, э, огромное доверие Запада.
А в Заходу була велика довіра до Росії.
А у Запада было огромное доверие.
Та ми взагалі втратили ще безліч різних речей.
Да мы огромное количество вообще разных вещей потеряли.
І ще довго-довго це відчуватимемо.
Еще долго, долго будем, поэтому это Крым нам обошелся в очень дорогую копейку.
Крим нам обійшовся у дуже дорогу копійку.
Как объяснить поведение Владимира Путина в этом конфликте, в украинском кризисе и на мировой арене?
Як пояснити поведінку Володимира Путіна в цьому конфлікті, в українській кризі та на світовій арені? Що його мотивує?
Что его мотивирует?
Ну, ну, конечно, лучше всего спросить самого Путина.
Звичайно, найкраще запитати самого Путіна.
Вот. Но если это не получается, то можно за него э, как-то додумать.
Але якщо це не виходить, то можна за нього додумати.
Он, э, он человек э,
Він людина зовсім не західних цінностей.
совершенно не западный.
І Захід марно йому дав цей кредит довіри, такий великий.
И Запад напрасно. Дальше. Он очень обиделся, он человек обидчивый, очень обиделся на Запад, который поддержал протестное движение.
Далі. Він людина образлива. Він дуже образився на Захід, який підтримав протестний рух.
Он очень обиделся. Они целовались с Меркель, обнимались, шептались, гуляли везде.
Вони цілувалися з Меркель, обнімалися, шепталися, гуляли скрізь, а потім раптом з'ясувалося, що німці сказали: ми дуже любимо протестний рух, який узагалі хотів його вигнати у Магадан або посадити в тюрму.
А потом вдруг выяснилось, что немцы сказали, мы очень любим протестное движение, которое хотело вообще его выгнать в Магадан или посадить в тюрьму. Он сказал, предатели вы, я плевать на вас хотел, я буду строить империю, теперь пойду в Китае с Китаем дружить.
Він сказав: зрадники ви, я чхати на вас хотів. Я буду будувати імперію тепер і піду з Китаєм дружити.
И с этим окружением строит Великую Россию.
А тут Україна йому сказала, що ми не хочемо будувати велику імперію.
А тут Украина ему сказала, что мы не хотим строить Великую империю.
Как вам кажется, что может сделать Запад, чтобы снова интегрироваться с Россией?
Як вам видається, що може зробити Захід, щоб знову зблизитися з Росією?
Западу надо сначала понять Россию,
Заходу треба спершу зрозуміти Росію, знайти правильні підходи, щоб Росія повернулась до якихось своїх зобов'язань.
найти правильные ходы, чтобы Россия вернулась к каким-то своим обязательствам, правильные ходы. На Россию нельзя стучать ногами, кричать и плеваться.
Росії не можна стукати ногами, кричати та плюватися.
Россия от этого становится только сильнее, более злобной и, и агрессивной, и изолированной.
Росія від цього стає лише сильнішою та більш злобною, агресивною та ізольованою. Ми прожили майже сто років в ізоляції і вижили.
Мы прожили почти сто лет в этой изоляции и выжили.
Росію санкціями не залякаєш, тому що це зігріває душу російської людини.
Россию санкциями не запугаешь, потому что это согревает душу русского человека.
Виктор, спасибо вам огромное за интервью.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Одним з головних завдань свого президентства Петро Порошенко проголосив боротьбу з корупцією і почати хоче з вищих щаблів влади. У Європі та С Ш А нині провадиться низка розслідувань відмивання грошей проти представників колишньої української влади, так званої сім'ї Януковича. У Німеччині, зокрема, одним з найпоказовіших прикладів відмивання грошей став скоробагатько Курченко, який придбав у Ф Р Н мережу заправок, а також колишній завгосп Кучми Бакай, що прославився скуповуванням у німецькому Баден-Бадені замків та іншої елітної нерухомості. Більше, ніж представники країн колишнього С Р С Р, у Німеччині відмивають гроші лише члени італійської мафії. Наскільки це реально на практиці, з'ясовувала знімальна група Д В.
Чи можна легалізувати незаконно нажиті капітали в Німеччині? Ми намагаємося з'ясувати це в Гамбурзі. А ось і горезвісна валіза з брудними грішми. Спершу ми вирушаємо до банку, адже більшість нелегально нажитих грошей опиняється зрештою на банківських рахунках. У німецьких фінансових інститутах є посада спеціального уповноваженого з боротьби з відмиванням грошей. Як реагує банк, коли на порозі з'являється хтось із такою набитою грішми валізою?
Läuft sowas natürlich auch bei uns. Das ist ja auch irgendwo unser Man versucht also schon im Gespräch herauszufinden, was hat es damit auf sich.
Ми намагаємося під час розмови з'ясувати походження цих грошей. Повірте мені, люди, які давно працюють у фінансовій сфері, мають, так би мовити, нюх на те, як реагує клієнт, як відповідає на питання, спонтанно і правдоподібно, чи навпаки складається враження, що він просто на ходу придумав відповідь.
Und glauben Sie mir, die Leute, die am Markt tätig sind und dort ja auch äh, schon zum Teil seit Jahren tätig sind, die wissen, entwickeln natürlich auch ein gewisses Gefühl dafür, wie reagiert jemand, wie kann er auf Fragen äh, antworten und reagieren, kommen die Antworten spontan und plausibel oder hat man eher den Eindruck, oh, da ist ihm jetzt gerade irgendwie was eingefallen, was er antwortet.
А що як спробувати відмити гроші шляхом переказу третій особі? Спеціальне програмне забезпечення в банку контролює всі транзакції, і всі підозрілі привертають увагу.
Ein realer Fall, den wir vor einiger Zeit hatten, war der, dass wir es hier mit einem Studenten zu tun hatten.
Один реальний випадок, який ми нещодавно мали, був з одним студентом.
Wir kannten seine, die Einkommenssituation des Studenten und der war dann dadurch aufgefallen, dass er wiederholt Umsätze hatte für den An- und Verkauf von Autos.
Ми знали його ситуацію з доходами. Ми помітили, що через його рахунок сплачувалася купівля і продаж автомобілів.
Ähm, und das war natürlich bei seiner finanziellen Situation, bei seinem wirtschaftlichen Hintergrund als Student unüblich.
У його фінансовому становищі це було дивним. З графи, в якій вказується призначення платежу, було видно, що це дорогі машини
Und auch die Autos, die hier gehandelt wurden, das konnte man aus den Verwendungszwecken sehen.
– «Мерседес», «Ауді».
Das waren dementsprechend große, ähm, es war Mercedes, es war Audi dabei.
А тепер з'ясуємо, чи можна відмити гроші через нерухомість. У Німеччині цей спосіб відмивання грошей користується особливою популярністю. Часто оборудку здійснюють через підставних осіб, і з'ясувати ім'я кінцевого покупця доволі складно. За словами економіста Інго Фідлера з Гамбурзького університету, саме цим способом часто користується італійська мафія.
Die Italiener
Італійці посилили боротьбу з відмиванням грошей мафією, тому організовані злочинні угруповання роблять це в інших країнах, де це вдається простіше. Приміром, у Німеччині, сусідці Італії, країні з потужною економікою, відповідно, італійська мафія намагається використати для відмивання грошей Німеччину.
Крім того, останнім часом мафія дедалі частіше легалізує свої незаконні доходи за допомогою гральних закладів.
Гральні заклади добре підходять для відмивання грошей, адже юридично їхня робота слабо регулюється. Вони не мусять дотримуватися правил із запобігання відмиванню грошей, як це відбувається в інших сферах, згідно з відповідним законом. Недобросовісний власник грального закладу може просто завищити свій оборот. Він каже, приміром, що оборот становив один мільйон, а насправді всього п'ятсот тисяч. Таким чином, півмільйона він відмив.
Після того, як незаконний дохід легалізовано, відмиті гроші зазвичай намагаються покласти до банку. Наскільки велика ймовірність того, що шахрая спіймають?
Ich denke, dass wir schon ganz deutlich unter hundert Prozent sind. Das können wir auch nicht leisten.
Гадаю, цілком очевидно, що стовідсоткового успіху ми досягти не можемо.
Ähm,
Той, хто хоче відмити гроші, ретельно продумує всі кроки, тактику та методи дій, і ми не можемо викрити всі спроби відмивання грошей.
wer bestrebt ist, Transaktionen zu vollziehen und wirklich Geldwäsche zu betreiben, ähm, der wird sich natürlich auch sein Vorgehen sehr gut überlegen. Er wird sich Taktiken und Methoden der Verschleierung überlegen. Und wir werden nicht jeden Fall entdecken können.
Схоже, поки що відмити гроші в Німеччині не так вже й складно. Якщо країна не посилить боротьбу з відмиванням грошей, це може зашкодити її іміджу.
Податкова чесність теж прояв боротьби з корупцією. У цьому сенсі показовим є досвід Словаччини. Уряд у Братиславі бореться з тіньовою економікою методом пряника. У країні розігрується так звана чекова лотерея, яка спонукає до чесної касової звітності і, відповідно, до сумлінної сплати податків.
Одного разу Словаччина вже здивувала цілу Європу. Першою в Є С вона запровадила спрощену систему оподаткування. Фіксований податок на прибуток розміром дев'ятнадцять відсотків зробив країну вельми привабливою для підприємців. Згодом Словацьке міністерство фінансів осяяла нова блискуча ідея. Аби спонукати підприємців до більш добросовісної декларації доходів, влада, по суті, кожного громадянина перетворила на податкового інспектора.
No, lebo jednak aj za tým cieľom, akým bolo vlastne vzniknutá to, že vlastne odhaliť povedzme nejaké také tie uh, povedzme firmy alebo spoločnosti, ktoré si nedávajú do daňovania vedomosti, ale zároveň aj pre mňa to taká motivácia to kontrolovať a povedzme to ohlásiť úradu, ak také niečo odhalia.
Ідея нашого уряду цілком проста. Багато фірм просто не ведуть касу і не видають чеки, а це дуже ускладнює податкову звітність. Тепер держава зробила так, що ми, громадяни, дуже пильно стежимо за тим, який саме папірець ми отримуємо на касі.
А ідея полягає ось у чому. Кожен товарний чек може взяти участь у розіграші. Просто слід зареєструвати його в інтернеті або в лотерейних кіосках, і власник чеку може розбагатіти на кругленьку суму або на новий автомобіль. Понад мільйон словаків вже стали учасниками державної лотереї, яка розігрується двічі на місяць.
Це ж класна ідея, насамперед для уряду, адже буде більше податків.
Tom to, že sa tie bločky, ktoré nakupujete za tie bločky, môžu sa použiť a môžete byť výhercom.
Кожен чек може виграти, кожен може стати переможцем з будь-якою покупкою.
Každý môže vyhrať niečo.
От словаки й пантрують при кожній покупці, аби їм дали чек. Через це власниці квіткового магазину Мар'яні довелося нарешті придбати касовий апарат, але вона не скаржиться.
Ми придбали цю невеличку касу, якої цілком достатньо, вона має всі необхідні функції. Тож зі своїм обов'язком перед державою ми впорались.
Фінансовий аналітик Мартин Влачинський теж сумлінно збирає чеки, навіть якщо купує якусь дрібничку. І навіть попри те, що вважає таку ідею в податковому плані загалом доволі безглуздою.
My si nemyslíme, že bločková lotéria bude mať nejaký veľký význam, veľký dopad z viacerých dôvodov.
Ми не схильні вважати, що ця акція з чеками матиме якийсь відчутний вплив.
Teda aj, najmä z toho dôvodu, že ľudia budú prihlasovať najmä tie bločky, ktoré pochádzajú z veľkých obchodných reťazcov a podobne, kde teda ten, tie odvody D P H sú už dávno stopercentné.
Більшість чеків і так з великих торгівельних центрів. Ті раніше працювали з касовими апаратами і стовідсотково сплачували податок з прибутків.
Утім, словацький уряд оперує іншими цифрами. Мовляв, чековий експеримент призвів до того, що лише за перші три місяці до держказни надійшло на двісті мільйонів євро більше податків, ніж за такий самий період минулого року.
Cieľom je to len prostriedok, ako rozpútať debatu v krajine o platení daní.
Така лотерея – це засіб, аби започаткувати в країні дебати щодо сплати податків. Ми намагаємося спонукати людей до того, щоб вони вимагали чеків у продавців, а торговців, щоб вони почали ставитися до цього як до абсолютно нормального прояву чесного підприємництва, коли видаються чеки і сплачуються податки.
Snažíme sa presvedčiť ľudí, aby si žiadali bloky od, od obchodníkov, aby obchodníci vnímali, že to je úplne normálne vo férovom podnikateľskom prostredí <clears throat> vydávať bloky a platiť, platiť dane, totiž ten, kto neplatí dane, najväčším spôsobom ohrozuje konkurencieschopnosť krajiny, pretože má férovú, neférovú výhodu.
Бо хто не платить податків, той шкодить значною мірою конкурентоспроможності цілої країни, адже він користується нечесними перевагами.
Вечір у Братиславі. Навіть споживаючи алкогольні напої, можна взяти участь у розіграші, адже й тут клієнтові мають видавати чек. А вранці, протверезівши, можна майстерно відмазатися. Мовляв, Люба, я пив лише, щоби взяти участь у розіграші.
Схоже, експеримент себе виправдовує. Цей досвід вже поступово переймають і в інших країнах Європи, зокрема в Чехії та Латвії. Докладніше про податкову дисципліну в Європі, а також про інші турботи європейців читайте на сайті української редакції Deutsche Welle, а також на нашій сторінці у Фейсбуку. Всього вам доброго і до зустрічі!